Ліфт не працює. З подібним зверненням на гарячу лінію голови облдержадміністрації лише за півроку звернулося близько ста тридцяти людей. Наразі більшу частину підйомників вдалося відремонтувати, та чимало так і не працює. Вірогідність того, що в області запрацює сто відсотків підйомників, вивчав Ігор Токар.
Пані Юлія проживає на восьмому поверсі і вже більше місяця не виходить на вулицю. Все через непрацюючий ліфт. Двері підйомника зачинені вже більше року. Зараз жінка хворіє і фізично подолати двісті п'ятдесят шість сходинок багатоповерхівки не може.
Никого не интересует, что я не могу себе кусок хлеба купить, что я не могу вынести мусор, что я сижу, спасибо, соседка пришла: «Юль Федоровна, у вас мусор есть?» Есть. Она взяла, вынесла. Звонит с работы: «Вам хлебушка купить?» «Ой, Лариса, спасибо, купите». Она сама больная, еле ходит, а мне приносит булочку хлеба.
У КРЕПі кажуть, ліфт не працює через зламаний редуктор. Його заміна коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Ці гроші можна було б виділити із квартплати мешканців, та їх борги вдвічі перевищують вартість ремонту.
Дуже велика заборгованість по даному будинку. На сьогоднішній день по даному будинку заборгованість складає тридцять шість тисяч гривень. І для того, щоб ми могли б хоча б частково розпочати ремонтні роботи, ми вийшли з пропозицією і надрукували оголошення, щоб мешканці будинку хоча б частково сплатили борг свій по утриманню будинку.
Із боржниками комунальники борються листами та записками.
Хоть бы пришли, посмотрели, никто не вынимает, никого здесь нет.
Жінка не розуміє, чому вона, як сумлінний платник за комунальні послуги, має страждати через чиїсь борги.
Чего вы нам суете? Это ваша святая обязанность пройти по должникам, не только записки совать, пройти по квартирам непосредственно, поговорить с ними, пригласить их куда-то на собеседование. Никто ничего не делает.
Нерухомих ліфтів по області налічується майже сотня, проте в управлінні житлового господарства кажуть, два роки тому ця цифра була вдвічі більша.
На перше січня дві тисячі чотирнадцятого року ми мали вісімдесят дев'ять непрацюючих ліфтів. Це ті, які простоюють уже більше одного року. Це складає п'ять і сім відсотків до їх загальної кількості.
Ольга Довжук каже, велику частку підйомників цього року вдасться відремонтувати завдяки державній підтримці. Всього на ці потреби в бюджеті закладено двісті мільйонів гривень. Наша область претендує на восьму частину із загальної суми.
Наша область надала пропозиції на двадцять чотири мільйони, але скільки ми отримаємо коштів, буде залежати теж від того, скільки співфінансування дадуть місцеві бюджети.
Ремонт ліфту в будинку пані Юлії планували провести за державні кошти. Та після того, як начальник КРЕПу почув історію і вмовляння жінки, пообіцяв замінити редуктор в найближчі кілька днів.
Даний ліфт стоїть в списку номер один на проведення капітального ремонту. Експертиза даного ліфта проведена, всі практично документи готові. Якщо проблем не буде в нас з казначейством, якщо кошти надійдуть, ми готові приступити хоч завтра.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».